В Україні поступово зникають унікальні червонокнижні зразки російської військової техніки.
Выводы делайте сами.
Окупаційні війська з перших днів повномасштабного вторгнення в Україну стали нести важкі втрати в техніці, для компенсації яких ВПК Росії було введено в режим цілодобової роботи. Але потенціалу російського ВПК не вистачало для повноцінної компенсації втрат. А тому в зоні бойових дій почали з'являтись дуже рідкісні екземпляри техніки, часом штучні зразки. Зрозуміло, там вони і знищувались. Тим самим почала зникати і ця номенклатура російського озброєння.
У стратегічному значенні для противника нічого не змінилося. Авдіївка – ключова точка. Чому? Путін віддав наказ виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Йому потрібний цей результат за будь-яку ціну. Підкреслю, будь-яку ціну. І потрібен цей результат ось буквально на весну, до моменту самоперепризначення на посту президента. У них немає стратегічних успіхів, вони прекрасно усвідомлюють, що вони в стратегічній пастці в частині ліквідації української державності, бо це головна причина спеціальної воєнної операції. Тому кидатимуть усі можливі сили і засоби для того, щоб цю мету реалізувати. Чи вдасться, час покаже, але направду треба дочекатися офіційного повідомлення від нашого Генерального штабу і не розганяти зайву інформацію, котра може нам нашкодити. І пам'ятаємо фундаментальне правило війни. Бої і битви можуть бути програні. Важливо виграти війну.
Ну, от, властиво, пане Петре, якщо ми говоримо про середньостроковий сценарій, зокрема, коли говоримо про наступальні спроможності ворога, так, чим ворог зараз диспонує на великій ділянці східного так званого фронту, так, коли ми говоримо про живу силу, ну, ситуація плюс-мінус зрозуміла. А коли ми говоримо про техніку, що у ворога з тим, ну і чи ми можемо оцінювати його наступальні активності зараз в межах того, що називається загальне, так би мовити, промацування і протрушування лінії фронту, чи вони готуються до чогось масштабнішого, глобальнішого?
Ну, в частині масштабності і глобальності, то я поки що маю сумніви. Давайте ми трошки поговоримо цифрами, бо цифри найкраще говорять самі за себе. По всій лінії боєзіткнення сконцентровано більше ніж 460 тисяч росіян. Це доволі багато, це дуже такий серйозний контингент. Так от, за оперативно-тактичними нормативами цей контингент потребує у межах до 7 тисяч танків. Реально є 2800. Цей контингент потребує більше 19 тисяч бойових броньованих машин. Реально є трошки більше, ніж 7 тисяч. Це все стосується і артилерії, і реактивних систем залпового вогню. Тому говорити про те, що противник наростив колосальний технічний ударний кулак, не зовсім коректно. Але разом з тим вони показали, що за родину, за Путіна, за величие готові помирати десятками тисяч. Тільки тоді, коли тривала найактивніша фаза за Бахмут, один ПВК «Вагнер» задекларував убитими більше ніж 22 тисячі. Це неймовірно багато. Нагадаю, що Радянський Союз за всю війну 10 років в Афганістані утратив 15,5 тисяч особового складу. І за принципом заміщення 1000-1200 людей на добу вони можуть поставити до строю. А про те, що автоматів Калашникова виготовлено поза 100 мільйонів, ми неодноразово говорили. Піхотні вали залишалися, залишаються і будуть залишатися їхнім головним робочим інструментом. Ну і, звичайно, на превеликий жаль, не зовсім хороші новини. Для нас вони зуміли таки вдосконалити бомби ФАБ-250, ФАБ-500 і інтегрувати в них оцей універсальний модуль планування і корекції. За листопад місяць абсолютний рекорд – більше 1100 бомб. Це доволі серйозно. Поки що в стратегічному розумінні ми в стані рутини. Чи буде ворог тиснути неминуче? Чому ми вже розібралися?
Пане Петре, я ще хотіла би вас уточнити з приводу застосування старих радянських бомб росіянами. Минулого тижня була інформація від Defense Express про те, що 4 тонну протикорабельну бомбу вони застосували десь на півдні, вона впала посеред поля. Розуміємо, що, ну, скоріш за все, ця ракета не летіла в поле, а мала якусь конкретну ціль. І, власне, як багато є в них таких старих бомб, так, і як часто вони можуть їх використовувати. Тобто розуміємо, що вони, напевно, не є якісь сучасні і в них є величезна похибка. То чи варто нам от бути, скажімо так, занепокоєними тим, що в них є такі ракети і що вони їх можуть масово почати використовувати?
Те, що вони їх будуть масово використовувати, не маю ні найменшого сумніву. Питання, в якій масованості, тобто скільки десятків, сотень чи, можливо, тисяч. Мені видається, що тисячі ні, бо все ж таки в них є проблематика з обслуговуванням цього всього. Але якщо вони дійшли до такого типу зброї, а це зброя кінця 50-х років, то розуміємо, що в стратегічному сенсі в них ще доволі все поганенько. Але це поганенько треба правильно розшифровувати. Поганенько сьогодні, однак це сьогодні може тривати місяцями, бо дійсно попередня імперія наробила найрізноманітнішої зброї, найрізноманітніших класів у направду велетенській кількості. І ігнорувати цю загрозу такого типу ракет ми, звичайно, не можемо.
Так, пане Петре, і ситуація на лівому березі. Ну що, вже надійшла інформація доволі тривожного плану. Отже, Росія і надалі намагається вибивати Збройні сили України із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Атаки були безуспішними, на щастя, ну але все одно, наскільки ми розуміємо, ситуація надзвичайно складна. Зокрема, йдеться про наших бійців, які успішно тримають плацдарми. Але також розуміємо, що ворог зосередив там достатньо велику кількість особового складу і техніки.
Що маємо розуміти по лівому березі Дніпра? Те, що там ми зуміли утримати взагалі і створити якийсь плацдарм, це вже успіх сам по собі. Чому він нам потрібний? Ну, нарешті Херсон мав би видихнути від артилерійських ударів. Нагадаю, що штатні артилерійські рубежі, починаючи від Д-30, умовно це до 15 кілометрів, закінчуючи далекобійними такими, як Гіацинт, Мста-Б чи Гіацинт Б, це у межах 28 кілометрів. І розуміємо, що снаряди практично неможливо збивати. Є відповідні технології, але є не тільки в американців, вони неймовірно дорожезні, ніхто нам їх не надасть. І маємо розуміти, що утворення справжнього великого плацдарму – це робота по Перекопському перешийку у потенціалі. Треба відсувати лінію боєзіткнення на 20-30 кілометрів углиб суходолу для того, щоб нарешті наші хаймарси могли запрацювати по Перекопському перешийку в частині логістики. Але і росіяни це прекрасно усвідомлюють, бо якщо стане Перекопський перешийок під повноцінний вогневий контроль, ну то південний плацдарм може задихнутися. І знову ж таки точаться надважкі бої, де буде точка перелому, ну я не візьмуся спрогнозувати.
Пане Петре, ще би хотіли вашої оцінки з приводу атак українських безпілотників в Ленінградській області. Розуміємо, що це далеченько від українського російського фронту. І, власне, тут важливо розуміти теж про те, що Інститут вивчення війни каже про те, що Ленінградська область достатньо погано прикрита протиповітряною обороною. Якщо росіяни зрозуміють, що в нас є потужності вражати цілі на такій відстані, то чи можуть вони перебазувати якісь певні засоби ППО туди? Ну і, власне, як це може вплинути на хід бойових дій і на ситуацію на фронті?
Прекрасно усвідомлюємо, що кожна зенітно-ракетна установка, котра буде знята із лінії боєзіткнення і переміщена в глибину Російської Федерації для прикриття стратегічних об'єктів, полегшує роботу тої самої нашої авіації. Хай вона не чисельна, але у нас все ж таки є, вона працює, має певний вогневий потенціал. Те, що наші безпілотники змогли зайти на таку величезну стратегічну глибину, а все, що плюс 500 кілометрів, це вже стратегічна глибина, є ознакою того, що їхня система протиповітряної оборони не витримує загальної стратегічної конкуренції. І це дуже хороша новина у цій частині. Чому? Тому що росіяни і досі залишаються великим виробником і продавцем найрізноманітнішої зброї, ЗРК в тому числі, особливо С-400 «Тріумф» на світових ринках. Скажімо, батарея С-400 «Тріумф» фрахтується у межах від мільярда до 200 мільйонів доларів. Це дуже великі гроші. А отже, якщо такі хвалені комплекси не можуть упоратися із невеличкими безпілотниками, то закупівельники у світі задумаються, а чи така вже російська зброя і конкурентно придатна. І в цій частині не можу не згадати збиття серйозного літака А-50, котрий не змогли захистити. Ракета зуміла пройти всю протиповітряну оборону і знищила настільки серйозну ціль. Тобто у цій частині, направду, дуже добре, що це все відбувається. Єдине, треба, щоб це все було по-справжньому масштабоване. З огляду на те, що не маємо власної далекобійної ракетної зброї, то отака от несиметрична відповідь є абсолютно правильною і коректною.